Відправляю замовлення моєму клієнтові крем Алоя Вера Прополіс. Він настільки зволожує шкіру е, і позбавляє від су- від сухості. Можна і для ручок, і ножки, якщо тріщини на п'яточках. Крем е, заліковує, затягує всі тріщинки, п'яточки будуть як у младенца попка. Е, Дуже-дуже гладесенькі, рівнесенькі. Е, Крем можна також на обличчя наносити. Зволожує, підтягує, розрівнює, освітлює. Е, Це крем Алоe Vera з прополісом, він ем, дуже дієвий е, і м, входить в аптечку швидкої допомоги. Тому він на всі випадки життя. Ви можете, е, якщо треба, зробити там зволоження декольте або шиї, або можна на цьому кремі робити масаж. Е, Дуже от вчора моїй донь- доньці робила масаж, переплутала термолосьйон, взяла, схватила е, м, прополіс і так класно її масірую довго-довго. А вона каже: "Мам, чого нема тепла?" А я кажу: "Наверно, я перепутала, бо не пахне". Е, ось тому. Цей кремчик дуже-дуже класний, і клієнти, хто е, користується, дуже задоволені. Ем, і ручки можна, да, і якщо які, якісь подразнення на шкірі, якщо висипання, алергія, дерматит, псоріаз, ем, якщо е, там екзема, ось цей крем спасає і дуже-дуже допомагає, аж сто мілілітрів дозіровочка. У подаруночок моєму клієнтові, це чоловік, і е, я висилаю пробничок німецького парфуму. Користуйтеся задоволенням німецькою якістю. Для покупки звертайтеся в Дірект. Пишіть, дзвоніть, е, краще Viber, WhatsApp, Telegram, е, телефон в шапці профілю написан, бо тут в Тіктоці у мене немає змоги писати людям. Чогось заблокувало функцію, не знаю чого.